Понеділок, тридцяте жовтня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Атака на область. Вночі російські терористи запустили по Дніпропетровщині дві ракети. Наші оборонці неба їх збили, але через падіння уламків є руйнування. Зараз на місці працює наш кореспондент Владислав Авдієнко. Влада, вітаю тебе. Розповідай, що відбувається на місці.
Вітаю, Марко. Вночі наші захисники неба відбивали ворожу ракетну атаку. Їм вдалося знищити дві цілі, втім уламки російського залізяччя все-таки впали на одну з громад нашого району. Постраждали будинки, багатоповерхівка одна і один приватний, а також автомобіль. Прошу пряму мову рятувальників.
Сьогодні вночі наші оборонці з повітряного командування «Схід» збили в небі над областю дві ворожі ракети, уламки яких впали у Дніпровському районі. Внаслідок чого були пошкоджені п'ятиповерхівка, приватний будинок та автомобіль.
Лише дивом обійшлося без постраждалих, адже у приватному будинку в момент удару знаходилася ціла родина – це троє діточок та двоє дорослих. І, на щастя, вони не постраждали. Наразі на місці, на місці атаки вже працюють представники місцевої влади. Я прошу режисерів показати картинку. Вже видають людям будматеріали, аби можна було закрити вибиті вікна. Адже от позаду мене є багатоповерхівка, є дуже багато вибитих вікон, їх треба якось людям закривати. Вже розпочалися роботи з ліквідації наслідків удару, вже людям допомагають документувати, власне, російські злочини. Ми продовжуємо працювати на місці, більш детально про це розкажемо у наступних випусках новин. Е, студія.
Дякую тобі, Влада. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про наслідки ракетного удару по Дніпропетровщині. І продовжує потерпати від російських окупантів Нікопольщина. Наразі там зберігається загроза артобстрілу. Про це повідомив начальник ер ве а Євген Євтушенко. Терор тривав і в неділю. Росіяни спрямували на Нікополь сім дронів «Камікадзе». Били також з важкої артилерії. У місті понівечено чотири домівки та господарська споруда, а ще два приватні підприємства – вантажівка і лінія електропередач. Неспокійно було і у Мирівській громаді. По ній армія ер еф випустила півдесятка артилерійських снарядів. В ніч на тридцяте жовтня ер еф атакувала Україну дванадцятьма ударними бе пе ел а та ракетами Х п'ятдесят дев'ять. Усі ворожі цілі знищили вартові неба. Зокрема, у межах семи областей, а в Херсоні ранкову тишу перервав черговий російський обстріл. Били окупанти і вночі. Загинула літня жінка. Деякі містяни виявились заблокованими у власних оселях. Так виглядає місце прильоту.
Вы знаете, я вылезла. Это благо, что дверь выбила.
Волной. А так бы я тут осталась бы. Я вот ж пока сюда вылезла, э, мамы, э, это, ну, такой промежуток, ну, а ее, видно, сразу плитой привалило. Живем с горя. Ни документов, ничего вообще. Все. Ночной сорочки босиком тоже люди дали.
Допомога бізнесу, збереження робочих місць та забезпечення населення роботою. Чималий спектр послуг надає Державна служба зайнятості. Аналогів такої допомоги немає в жодних інших структурах соцзахисту. Як скористатись підтримкою та які переваги для працівників і роботодавців, зокрема, дивіться далі наш сюжет. Масштабний цех з виробництва спецодягу працює на ринку вже п'ятнадцять років. Підприємство постійно потребує розширення потужностей. Власного прибутку не завжди вистачає на всі потреби, каже директорка. Тож скористались державною програмою. Виграли мікрогрант на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Придбали необхідне обладнання.
Обладнання дуже дороге, тому ніяке додаткове обладнання не буде лишнім. Я би дуже рекомендувала участвувати, співпрацювати з центром зайнятості.
У службі зайнятості не лише з грантом допоможуть, а й з пошуком фахівців. У деяких випадках, наймаючи працівника, підприємство може розраховувати і на грошову компенсацію.
Компенсація за працевлаштування громадян, які потребують додаткових гарантій на ринку праці. І компенсується єдиний соціальний внесок. Це підприємство після сплати заробітної плати, після сплати всіх податків, воно йому компенсується той єдиний соціальний внесок, який був сплачений за конкретну людину.
Роботодавцю цього швейного виробництва фахівці служби зайнятості і допомогли з пошуком спеціалістів. Власне, на підприємство за їх сприяння знайшли закрійника та швачку. Віктор, наприклад, переселенець з Харкова. Приїхав до Дніпра разом із родиною, коли буквально в кілька десятків метрах прилетів ворожий снаряд. Каже, адаптація у Дніпрі пройшла швидко і добре.
А роботу знайшли десь за через дві неділі, як переїхали в Дніпро. Ну, по об'яві подзвонили. Ну і нам все підійшло. У нас все добре. Я ж говорю, і держава допомагає, як в, в нашому В П О.
Загалом служба зайнятості реалізує цілий напрям програм, які є корисними і для роботодавців, і для самих працівників.
На сьогоднішній день всі нові активні програми, які служба зайнятості втілює на ринку праці, вони направлені саме з одного боку на працевлаштування незайнятого населення, а з другого боку на розвиток та підтримку роботодавців.
Тільки цього року на Дніпропетровщині за програмою служби зайнятості понад дві сотні роботодавців отримали від держави мікрогрантів до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Про усі можливості, які надає установа, можна дізнатись на їхньому сайті. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.